Цікаві факти про бегемотів. Бегемоти – одні з найбільших наземних тварин, які живуть в Африці. Вони можуть важити до 3-4 тонн, але при цьому вони вважаються одним із найшвидших на суші. Вони здатні бігти зі швидкістю до 30 км на годину. Бегемоти проводять більшу частину дня у воді. Вони навіть можуть спати під водою, автоматично піднімаючись на поверхню для вдиху, не прокидаючись. Вони можуть занурюватися на глибину до 5 метрів, а дихання здатні затримати аж на 5 хвилин. Бегемоти спілкуються під водою за допомогою інфразвуків, які люди не можуть почути без спеціальної техніки. Незважаючи на те, що бегемоти виглядають мирними, вони є одними з найнебезпечніших тварин в Африці. Щороку вони завдають більше шкоди людям, ніж леви чи акули. Ікла бегемотів можуть досягати 50 см у довжину. Вони використовують їх для захисту та у бійках між самцями. Шкіра бегемотів виділяє спеціальну червону рідину, яка діє як природний сонцезахисний крем та антибактеріальний засіб. Хоч бегемоти виглядають як великі хижаки, вони їдять лише рослини та траву. На день їм потрібно 40 кілограмів їжі. Бегемоти виходять на пошуки їжі лише вночі, долаючи до 10 кілометрів за ніч у пошуках пасовиськ. Молоді бегемоти народжуються під водою і вже з народження вміють плавати та затримувати дихання. А важать новонароджені бегемотики не так і мало – приблизно 45 кілограмів. Бегемоти живуть у великих групах до 30 особин. Лідерство зазвичай тримає найсильніший самець. Незважаючи на свої масивні тіла, бегемоти ходять по дну водойм, а не плавають, як інші тварини. Хоч бегемоти виглядають схожими на свиней, вони є найближчими родичами китів і дельфінів. Вони обожнюють валятися в багнюці. Це допомагає їм охолоджуватися і захищати шкіру від комах. Ці тварини – справжні довгожителі. В дикій природі вони можуть жити до 40-50 років, а в зоопарках доживають навіть до 60 років.